Вітання з Одещини, канал Милий сад. п'яте жовтня. Нарешті за цілий тиждень один сонячний день. На жаль, пройшли дощі, які були трагічні для людей в Одесі. Дуже шкода. Природа реагує по-своєму. Звісно, що так як дощів у нас не було влітку, то якби було ще трошки тепліше, то все би буяло. Але деякі троянди дуже гарно цвітуть. От, наприклад, Бермуда, Бермуда, Бермуди. І в цьому відео я хотіла показати, як троянди почувають себе після дощу. Ну, деяким абсолютно <laughs> все рівно, був дощ чи не був, мається на увазі, квітка не реагує. А деякі трошки поникають. Ну, так як я почала з троянди Бермуда, то от показую, як вона на даний момент виглядає. Тиждень тому вона почала цвісти. Це унікальна троянда, просто шикарнюща. Моя любимка, фаворит сезону. Вона цвіте вже, казала, четвертий, мабуть, вже в п'ятий раз точно. Ну, от стільки пуплінки, вже квітки по деякі розпустилися, от напіврозпуск. От, ці показувала вони. Оцей квіт цвітці тиждень вже. Шикарна. Кущ такий десь півтора на півтора. Дуже тішуся, бо не люблю низенькі троянди. А ця буде, мабуть, потенціал має, ну, не менше півтора метра вона буде мати. Дуже гарна. Запаху практично немає, не хворіє. Я вже її показувала не один раз. Там далі трошки то відцвіло, відцвів Red Piano з таким величезним пагоном. І тут почне цвісти Gloria Day. Ну, ще поки не почала. Цю клумбу я теж показувала неодноразово. Тут в основному білі троянди і такі світло-кремові. І основна увага, е, увагу <laughs> я приділяю всім увагу, але якщо дивитись на клумбу, то в очі зразу першим планом попадають от мока роза. Такі гарні пуплінки, вона теж довго ціла.
І Коко-Локо, величезний вже став кущ, десь теж висотою півтора метра на півтора, отакі квітки. Коко-Локо, чесно кажучи, вже про це говорила, що фактично, коли вони вже мають три роки, то їх дуже важко розрізнити, Коко-Локо і Мокарозу, якщо не знаєш точно, де яка троянда посаджена. Але я знаю, що це кущ Мокароза. Я вже його знімала, він дуже гарно цвів. І в спеку сорок п'ять п'ятдесят почав цвісти. І зараз цвіте, продовжує. Коко-Локо трошки в спеку тормозилася, а їй комфортніше от при такій температурі. Дуже багато пуплінків теж. І ще є два кущі, зараз покажу. Ну, після дощу вони практично такі самі, як і перед дощем. Квітка не поникає. Я так зрозуміла, що ні спека, ні сильні дощі не впливають ні на мокорозу, ні на коколоко. Перші два роки вона була посаджена весною, і та, і та троянда була посаджена весною двадцять третього року. Перші два сезони це були маленькі кущики п'ятдесят сантиметрів. Чомусь в мене багато троянд тут ростуть <laughs> перші два роки дуже погано. Хоча у нас чорнозем, як масло. Ну, спека впливає, видно, на розвиток троянд. І вони себе проявляють тільки на третій рік. І от цим вже третє літо минуло кущикам, і вони дійсно себе почали проявляти дуже з позитивної сторони. Якщо я думала, що ще рік і все, я пересаджу або подарую, то зараз я точно <laughs> так не думаю. Зараз ще два кущики покажу. От ще одна трояндочка Коко-Локо. І я вже казала, що в інших відео, що а це Мокароза, що я ці два кущі купила в іншого розплідника, розсадника, скоріше. І вони себе проявляють по-різному. Ці кущі менші. Залежить від підщепи. Але гарненько теж цвітуть, і вони дуже достойні, трояндочки ці. Тут троянда Примадонна була пересаджена в минулому році. Літом вона абсолютно не росла і цвіла одною квіткою. Зараз квіточки от такі є. Ну, окріпне, я думаю, що вона проявить себе на слідуючий рік. Троянда Інститю Люм'єр. Ну, вона гарно цвіла, почала цвісти в кінці серпня. От квітки такі має, там видно. І зараз майже відцвіла вже ця троянда. Ну, в неї було два явно виражених таких періода. Це в червні вона цвіла і в кінці серпня почала цвісти, і от закінчує своє цвітіння. Ну, дві хвилі цвітіння, ну, якось не дуже, але гарненька. От така. Мішель Друкер, трирічна. Вже показувала її. От поряд кущик дворічний, і теж казала, що за два роки вона абсолютно себе не проявляє. Оце пройшло три роки з моменту посадки. Е, восени двадцять третього. Яких три роки? Боже, це другий, другий рік. Ну, добре. Два роки <laughs> пройшло, третій рік і почався. Ну, отак вона цвіте. Гарно після дощу вона просто квіти поникші трошки. От. Але кущ дуже рясний. І цим квітам вже деяким тут два тижні. І коли от засвітило сонечко, то квіточки починають піднімати голівки. Отака вона шикарна, коли стає трошки прохолодно. Літку, влітку вона рожево-кавова, світла. А зараз такі насичені кольори. І я думаю, що вона сама по собі буде квітка більша, коли ще більше кущ буде старший. Бо вже вона більша, ніж була в минулому році. Ось такі квіточки гарні. Мені подобається, бо вона дуже рясна. І влітку вона цвіла не один раз. Квітів було менше, а зараз їх багато. От. Красунечка. Мішель Друкер. Нехворобливий. Ну, трошки, мені здається, Ну, не знаю, чи виросте він, може і виросте. Ну, зараз має десь метр в ширину, метр в висоту. Достойна троянда. Можу порадити її, кого немає. Конрад Хенкель. Кущ трирічний. Цвів два роки маленькими квітками, які осипались через день-два. От зараз квіти на кущі вже другий тиждень тримаються. І так зрозуміло, що йому більше підходить така помірна, майже прохолодна погода. Такі були здоровенні квіти, які від дощу поникла. Ця квітка їй вже більше тижня. І вони зараз мають вигляд таких струнких квіточки, які можна зрізати і робити з них букети. Дуже гарна троянда. Мені подобається, має приємний аромат. Там за нею П'єр Ардіті, весь в пуп'янках, теж буде цвісти. Вже цвіти, почав цвісти, але коли повністю квіти розквітнуть, то буде шикарний кущ. Ну, така краса. Тут Кроненбург вже цвів не один раз і в спеку. Для нього головне, щоб був він весь час политий, щоб земля була під кущем волога. Тоді він буде цвісти і в спеку, і квітки тримає довго. Там Вельвет Фрагранс, оця величезна, теж гарні квіти. Ну, отак виглядає Конрад Хенкель. Півтора метра. О, зразу скажу, троянда не для спеки, ще вірніше, ще раз повторюсь. От ближче підійшла до троянди П'єр Ардіті. Ну, вона влітку мало цвіла. Зараз має багато дуже пуп'янків, висота десь метр шістдесят, ширина, ну, коло метра може. Отака, такі гарні квіточки будуть цвісти по всьому кущику. Гарнюня. Тут я посадила тиждень тому нові троянди. Ну, практично не видно цих пагінців. Чесно кажучи, коріння було міцне, гарне, а Пагони на кущиках, на цих саджанцях мені вони не сподобались, але вони живі, здорові. <laughs> Почало пробиватись, пробиватись почали листочки. Вон там молоденькі, ті, що посаджені були весною, в спеку не росли, зараз ростуть і цвітуть. Так що все буде добре з ними. Головне, щоб були міцні корені. Мадемуазель Меян, яку я пересадила в минулому році. Ну, просто фантастичні квіти. І вона ще на піврозпуску. Літом теж не цвіла. Можна сказати, що це молода троянда, хоча була посаджена ще два роки тому, але після пересадки рахується її час. Ну от, розпуститься, мабуть, буде така, як заявлено на каталогах. Десь сантиметрів до вісімнадцяти вона може мати розмір. Прекрасна троянда, я дуже задоволена. Думала, що я, що вона загине. Ну, на тому місці, де вона була, вона взагалі не росла. А тут їй сподобалась лялечка. Отака. Кольори дуже гарні. Троянда Ашенердом, рожева пантера. Вона має гарні квіточки. І вони від дощу, я бачу, вони зовсім не псуються. Але сонце пекуче, південне, вона не витримує. Вона цвіла в червні і от в кінці серпня. Деякі квіти я вже зрізала, вони відцвіли, а це вона ще продовжує цвісти. Так що вони не печуться на сонці, вона просто не цвіте в спеку. Два рази цвіте за сезон. Ну, на жаль, так. Хоча квіточки дуже гарні, ніжні, такий колір приємний. Але, повторюю, може хтось не почув або пропустив, троянда Аашенердом, рожева пантера, е, любить, мабуть, більш помірний такий клімат і буде шикарно рости і цвісти в регіонах, де температура влітку не більше тридцяти п'яти градусів. От зараз вона дуже гарно виглядає. Тут величезний кущ Шартрез де Парм. Ну, прекрасна троянда, я її ще буду знімати, коли вона зацвіте. Це просто шедевральна троянда. Тут було море квітів, вона цвіла вже два рази, це її третє цвітіння. Розмір має десь півтора, мабуть, на півтора метра.
Так само, як і більшість моїх троянд, перші два роки вона росла дуже повільно. Але так як вона цвіте і влітку, в спеку, і зараз бачу, теж дуже багато має пуп'янків, я посадила ще одну таку троянду, вона заслуговує на те, щоб бути, ну, мабуть, хоча б як мінімум її продублювати. Мабуть, ще краще <laughs> буде, як буде їх більше. Може, восени досаджу ще дві троянди. А тут ем, Чіпендейл, який теж був два роки п'ятдесят сантиметрів, ну, росте. І поряд Еден Роуз трошки менший, хоча посаджені вони одинаково. Я, мабуть, буду, бачу, що потенціал в них є, але скоріше це так і пишуть в більшості каталогу, що це шраби, а не плетисті. Може, когось вона і виростає до двох-трьох метрів, але думаю, що я буду її вести шрабом, трошки підрізати, вона буде рясніше цвісти, мабуть. Прікс Піже Редути, ну, літом цвів. Такий розмір має метр на півтора. Квіточки ніжні, отакі кольори гарні. Приємний запах, не дуже явний такий, але на сонці вона швидко осипається. Зараз вона тримає квітки вже, ця троянда, десь тиждень. Ну, є одна і добре. Корал желе. Корал желе. Бачу, що їй ні спека, ні дощ не мішає. Цим квітам вже два тижні, отак вони муміфікуються, можна <laughs> сказати. Ну, один великий мінус, вона цвіте всього два рази. Я вже про це говорила. В червні і от в кінці серпня. Поряд Лоран Каброль, яка вся має бутонів багато, квітки. Ну, трошки вона, квіти поникли після дощу. І, на жаль, ще дощі у нас прогнозують. Вже вистачить тих дощів, але проти природи ми безсилі. Отака Лоран Каброль. Я вже казала, що це чотири, це, здається, вже не четверте, а є п'яте цвітіння за сезон. Дуже достойна троянда. Перше місце Бермуди, вона на другому. В минулому році в мене була фаворитом Амор де Молен. На жаль, в цьому році її під'їв хрущ, старий кущ, і він дуже погано цвів, я його спасла.
Ну і зараз маю три куща. Я думаю, на слідуючий рік буду показувати, який прекрасний Мор де Молен. Шикарна троянда Лоран Каброль. Безподобна троянда, не хвороблива, рясно квітуча, не боїться спеки і, як видно, не боїться дощу. Про дощ я влітку, коли знімала, не говорила, бо в нас їх не було. А це відео конкретно хочу, показую, що троянди після дощу досить достойно себе поводять. Які витривалі, то вони їм не страшна ні спека, ні дощ. Лоран Каброль. Вайлдбері кущ, який росте швидко, посаджений позаминулому році. От така квітка шикарна. Є ще один кущ старший. Ну, це достойна троянда. Гарно цвіла, зараз вона йде в ріст. І вона має таку особливість, багато троянд не люблять, щоб їх обрізали, а та як е, старший кущ хворів, то я обрізала, і вона все рівно нагнала свій розмір, але не була такою пишною, як в минулому році. Але цей кущ не хворів, гарно цвів і от такий величезний зараз. Там далі у нас посаджена гірчиця. Ми перекопаємо потім разом, щоб трошки ґрунт освіжити, удобрити, бо на цьому місці планується <clears throat> посадка виноградника. <clears throat> Вибачте. Хоча виноград у нас багато, десь кущів п'ятдесят. Ну, я думаю, ще двадцять п'ять посадимо. Нічого. <laughs> Це не, це не значить, що це буде погано. Столові в основному сорти кани. От кани в цьому році від спеки теж не виросли, погано цвіли. І вони вже не витримують оце, коли було п'ять градусів ранком, то вони вже трошки мають таке зіпсуте листя. Вони люблять спеку. Ну і, звісно, якщо поливати, то вони виростали в інші роки, то вони виростали до двох метрів. В цьому році отак. Бо в них є ще така, про кани трошки розкажу, така особливість. Я великі кущі не розділяла, і це моя помилка. Обов'язково, хто має кани, розділяйте кущ. Якщо посадити великий, мені здавалося, що якщо я посаджу великий кущ, то кани будуть ще більші. Ні. Вони тормозять в рості і не цвітуть. Там далі ще більші кущі були посаджені. Вони тут трошки менші, ці цвіли, а ті, що посаджені були як сказати, такими, як вони викопані, то вони абсолютно не цвіли. Отака особливість кан. Ну, тут ще є багато троянд, які і цвітуть, і не цвітуть, які починають цвісти, тому не буду концентрувати увагу на тих, що мають мало квітів. А от покажу троянду Кахалу. Кахала любить спеку, цвіла в минулому році. В цьому році я не знаю, що з нею сталося, але вона зупинилась в рості і зараз отак виглядає. Багато квіточок. Ну, бачу, що дощ їй теж не помішав. З цієї сторони троянда Астрід Графін фон Ханденберг, якщо я вірно вимовила. Ну, що сказати, троянда посадки в двадцять третьому році. Влітку вона погано цвіте. Якщо зацвітає, то день, максимум два, вона тримає квіти. Вже надіялась, що коли похолодає, то вона буде гарніше цвісти. Але от квіти в такому вигляді, як я показую, от, вони вже тут, на цьому кущі, тиждень. Після дощу троянда стала ще гірша, чим вона після спеки. Тоді хоч вона трошки відкривається, і день-два вона тримається, і якось так пристойно виглядає. Ну оце, ну що це? Ну такі квіти. Нікому не раджу Астрід Графін. Абсолютно. Може, в інших кліматичних умовах вона себе поводить по-іншому, але бачу, що спека і дощ на неї впливає негативно. Ну, пересаджувати, мабуть, не буду. Вже росте, то хай росте. Якби кущ був минулорічний, я б точно пересадила або подарувала. Ну, не хочеться людям дарувати, так сказати, ну, не буду казати непотріб, але абсолютно недостойна троянда. Хто хоче купувати або садити, то не раджу. Ще одна троянда, яку я не рекомендую, це Мішель Друкер. Да, може, в когось вона гарна. Кущик непоганий такий, не дуже висока, десь до метра. Отак квітки виглядають і в спеку, і зараз після дощу. Ну, щось там цвіте, але вони не тримаються. День-два. Бачу, що зараз, от буквально два дні тому зацвіла квітка, і вже її можна зривати. Вона сама опадає. Едді Мітчелл. Не рекомендую. Троянда Маракеш.
От в цьому сезоні є декілька троянд, які зупинились в рості. Трошки я їх обрізала, як чайно-гібридні, може не треба було рухати, я вже про обрізку говорила, що не всі люблять, щоб їх рухали, не всі люблять обрізку. Вона просто не росла, так само, як і кахала. Але квітки дуже гарні, такі просто безподобні. Вона ще розкриється. Троянда Маракеш, вона дуже гарна. Квіти будуть великі, десь десять-дванадцять сантиметрів. Поки що пуплянки, ну маленька. А в минулому році мала пагони до двох метрів. Цвіла на кінцях цих пагонів. Кожен рік якось <laughs> сюрпризи видає. Отак виглядає Маракеш. Поль Бокюз. Шикарна величезна квітка. Кущ теж посаджений в позаминулому році, але вистрілює вудки. Вон там вони є. І за сезон має три-чотири квітки. Оце один пагін сперся на Емільєн Гійо, який має зацвітати. Емільєн Гійо – це машина по цвітінню. Кущ здоровенний такий. От. І цвіте ціле літо, йому не страшна ні спека. Отакі має пуп'янки, ні спека, ні дощ. На жаль, Поль Бокюз, хоч я, я ще два кущі посадила, мені дуже подобається форма квітки. І вона досить довго тримається на кущі. Ну, за рясність будемо боротись. І тут буду підживлювати і надіюсь, що вона буде цвісти краще. Отакий після дощу Red Piano. У цьому букетику на пагоні вже другий тиждень, вірніше вже два тижні. І він скоро вже відцвіте. Там ще є пару квіточок. Дуже достойна троянда. І влітку цвіте, спеки не боїться, не плавиться. З подібних троянд ще маю Аскот і чотирьох, троянда чотирьох вітрів. Там квіти більші, колір може більш бурячковий, бурячково-малиновий, але форма квіток подібна. Ну, ті троянди я, хоч вони й гарні квіти мають, але я не рекомендую Аскот і чотирьох вітрів. Плавиться на сонці, без, сказати, ну як, <laughs> безсоромно, як це. Ну ні, так не можна говорити про рослини, але для спеки то вони не підходять. А оця витримує спеку, Red Piano. Гарнюня.
Ой, ще одна малеча Каміль Писаро. Ну, що сказати, гарненькі квіточки. Отак вона цвіте. Влітку вона не цвіла, але непогано зараз буде цвісти, почала вже. Я надіюсь, що може підросте трошки більше. Це Чандос Б'юті. Ну, вона страждає від сонця і від дощу. Ось такі пагони здоровенні. Я посадила в іншому місці, маю три кущі тут, он там ще цвіте. Ех, ну, що сказати, я не в захопленні. Запах безподобний, але троянда якась така не витривала ні до сонця, ні до, ні до дощу. Гарного всім дня!